Банери зі світлинами полонених бійців, поруч люди у футболках з фотографіями військовослужбовців. Це їх рідні. 19 серпня вони зібрались у центрі Сум на акцію «Вони досі у полоні».
Мій син строковик був, йому залишалося 3 місяці дослужити, і він попав в полон. Більше року я про нього зовсім нічого не чую. Я навіть не знаю, де він, чи він живий, чи ні.
23-річний син Наталі Штань Денис строкову службу ніс в Маріуполі. Там і потрапив у російський полон. Про це Наталя дізналася з відео, яке знайшла в інтернеті.
Я, Штань Денис Віталійович, народився в місті Суми. Був призваний на строкову службу в Маріуполь, військову частину 3057.
З полону хлопцю один раз дозволили зв'язатися з рідними. Тоді він встиг сказати, що його перевозитимуть. З тих пір, говорить Наталя, інформації про сина немає.
Розказували, що нас живих немає. Бо коли він дзвонив, він весь час запитував: "Мама, у вас все нормально? І чи є я у списках на обмін?" Кажу, з нашої сторони є, тільки ж тебе Росія не підтверджує. Кожного разу, коли йдуть обміни, поки дочекаєшся, що фамілії, ну, прізвища поки виставлять, з ума сходиш.
Чекає на сина Володимира і Наталя Кучеренко. 4 місяці, говорить, він вважався зниклим безвісти. Те, що боєць живий і знаходиться у полоні, повідомив Червоний Хрест. Нині рідні Володимира знають, що у полон він потрапив 12 квітня 2022 у Маріуполі.
В цьому році знову подзвонили з Національного бюро, що та сторона підтвердила, що наш син у полоні. Зверталися в координаційний штаб, і в ГУР, і в СБУ, і навіть в Офіс президента. Всі відповідають: чекайте. А чекати дуже трудно, так як осталася сама. Чоловік у мене теж захищає Україну. За півтора года війни, що йде, ще ні разу не був у відпустці. Сьогодні на мирну акцію його відпустили додому.
І він таке все время казав, що пап, тримай здоров'я і перемога буде за нами. І ми цим тут, будучи я, ну, держався. Що син там, я тут. І так, ото 26 марта, коли він мене привітав, більше ми з ним і не спілкувалися.
Альона Сірик з Конотопу сьогодні прийшла на театральну площу, щоб нагадати про полоненого брата. Останній раз із ним спілкувалася рік тому телефоном. Росіяни, говорить жінка, дозволили бійцю поговорити з рідними 30 секунд.
Звуть Андрій, він служив у полку Азов, обороняв Маріуполь, потім вийшли в полон. Потім він пострадав у Оленівському теракті, але вижив. Вся інформація від побратимів, які звільнились. Но на даний час їх дуже мало з гарнізону Маріуполя міняють і інформацію збираємо просто по крихтах. Після теракту у нас немає ніякого зв'язку зовсім.
Ми, рідні Оленівської групи, об'єдналися і боремося, щоб доносити інформацію до спільноти, до міжнародних організацій.
Організатори акції, агенція промоції Суми та рідні полонених бійців кажуть, напередодні Дня Незалежності хочуть нагадати людям про полонених воїнів.
Наскільки я знаю, у нас десь до 30 чоловік із Сумської області ще в полоні. Мені трошки пощастило, мій син уже вдома, тому що в минулому році, я вже йшла на крайні, як кажуть, методи. Об'їздила всі, які можна кабінети, все, яке начальство. Ну, поранений, вернувся, побитий, все. І тому ми продовжуємо боротися за кожного нашого захисника.
Акція відбувається по різних містах України понад півроку, розповідає Ольга Рудень. Жінка додає, її власний син після повернення з полону про такі заходи висловився так.
Коли мій син повернувся з полону, то він розказував, каже, мама, ваші акції – це, каже, палка з двома кінцями. Так, ми, каже, добре, що ви за нас боретеся, але нас тут катують після того. Особливо, каже, якщо хтось медійний, то, каже, так здіваються, що просто не вистачає сил. Вони бояться. Вони слово «Азов» як почують, вони там не розбираються, хто там, Нацгвардія там, чи прикордонник. Вони всі в них азовці. І якщо це Азов, то все, вони їх бояться. І не тільки живих, вони бояться їх і мертвих.
Діана Крахматова, Євген Абрасімов. Суспільне новини. Суми.